Другий раз я виходила заміж в 38 років і думала, що вже до всього в цьому житті готова, і моє щастя ніхто не зіпсує. Розмріялася, як то кажуть, бо свекрух ще ніхто не відміняв. Це був мій другий шлюб, а для Миколи перший. Він ще був хлопцем в 40 років. Казав, що у нього були стосунки, але все якось до весілля не доходило, бо жінки його кидали або він їх. Мені тоді й в голову не прийшло подумати, що так просто не буває, щоб доброго чоловіка та заміж ніхто не взяв, ну не може ж таке бути. Але я думала інше, просто людині не щастило знайти собі гідну пару, а на інше він не був згоден, от так і сталося. А що краще в 40 років лишати родину з дітьми, аби шукати кохання, бо вже все всередині перегоріло? Я ж вискочила заміж в 19 років і була вже при надії. Батьки справили весілля на півсела, пішла жити до свекрів, але життя мені не пішло, тому вернулася додому з дитиною, без освіти, без розуміння, куди далі рухатися. Вже тебе заміж мало хто візьме, казала мені бабуся, будеш все життя батрачити, ні на кого не зіпрешся. Та що ви голосите, відказала мама. Все у неї буде добре, як буде на свої руки розраховувати, а як будеш лиш рискати за чоловіками, о тоді вже буде капець, бо лиш будеш дітей нам зносити. І отак я з 21 року практично й по заробітках. Купила собі квартиру, дитину вчу, машину маю, вже собі думала про те, що пора й про особисте життя подумати, щоб дійсно людина тебе любила, оберігала та піклувалася. І я думала, що нарешті такого і зустріла – Миколу. Добрий, уважний, догідливий, без шкідливих звичок, врівноважений, що ще хотіти. Ми почали разом жити і подали заяву. Далі настав момент знайомитися зі свекрухою, і ось тут і почалося. То ти не міг собі кращу жінку знайти, сказала свекруха при мені Миколі, а той наче той кіт, що нашкодив, очі відводить. Ти для того до таких років заходився? Вона ж уже дітей не захоче мати. У неї є дитина. Та у неї все є, вона тобі в ласку стояти не буде, тому буду я без онуків. От то тобі, дякую, Микольцю. Знаєте, я багато бачила сеньор з характером, багатих сеньор, але їм хоч за гроші я терпіла, а ці за що? Слухайте, ми самі вирішимо про дітей і все інше, сказала я їй. Я піду, бо бачу, що мені тут не дуже й раді. І Микола за мною не пішов. Прийшов аж ввечері з претензіями, що з його мамою так ніхто не розмовляє, і це вияви неповаги до неї, а отже й до нього.
Я не стала ситуацію загострювати, тому сказала, що раз знайомство не вийшло з першого разу, то треба зустрітися вдруге, і хай вона вже прийде до нас в гості. Я подумала, що на моїй території жінка хоч щось зрозуміє та відпустить сина від своєї спідниці. Наготувала смакоти, в мене завжди прибрано, але все ж вирішила й генеральне прибирання зробити, бо мало там, що під ліжко залізе свекруха чи в комірчину. Прийшла і давай з порогу носом крутити, що район поганий, бо від неї далеко, шумно, квартира високо, планування незручне, бо ванна з туалетом разом, салат пересолений, курка пересохла, газованки шкідливі. А я все чекала, коли Микола відкриє рот і скаже хоча б половину з того, що він казав мені до зустрічі з мамою, що я смачно готую, що я молодець, бо заробила на свою квартиру, що він мене любить і ладен для мене на все. А тепер геть мені з хати, сказала я, бо вже більше не могла. Ви що собою являєте, що будете мене екзаменувати? На своє життя подивіться, на свою квартиру, свої страви і свого сина, а тоді вже до чужих з порадами. Отак я й не вийшла заміж вдруге. І слава Богу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.